Монумент на честь загиблих гірників сьогодні у Червонограді відкрив лідер фронту змін Арсеній Яценюк. Минулого року він дізнався, що у шахтарському містечку немає місця для вшанування шахтарів, і пообіцяв встановити монумент власним коштом. Вже за рік скульптуру, виготовлену за проектом заслуженого художника України Сергія Іванова і скульптора Володимира Цісарика, встановили в центрі міста біля каплиці Святої Варвари, покровительки шахтарів. Монумент освятили священники всіх конфесій, відбулася панахида за загиблими шахтарями.
Цей пам'ятник на спомин, цей пам'ятник для мертвих. Але ми мусимо думати за живих і за ненароджених. І ми це будемо робити. Ми мусимо думати за майбутнє України. І не тільки думати. Найважливіше працювати, робити.
Лідер фронту змін розповів, що щойно приїхав зі сходу країни і передав львівським шахтарям вітання з Донецька і Дніпропетровська. На думку політика, шахтарі з усіх регіонів країни однаково потерпають від смертельної небезпеки.
Страшний тяжкий труд. Українська вугільна промисловість сьогодні відзначилась в світі номер один тільки за одним показником. На один мільйон тонн добутого вугілля два шахтаря навічно залишаються в шахті. Це страшна трагедія. Людське життя – найдорожча цінність. Нічого не вартує. Ні гроші, ні вугілля, ніякі обіцянки, ніяка економіка.
За словами політика, збільшення безпеки праці шахтарів є пріоритетним при здійсненні змін у вугільній галузі.